Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Від політиків чути тези типу «ми воюємо до останнього», звісно, було б круто, якби вони мали на увазі «воюємо до останнього політика», але йдеться не про них, йдеться про нас, наших дітей, братів, батьків, рідних і близьких. Політики не воюють, вони збагачуються на війні, торгуючи нашими життями. Але хто їм дав право це робити, звісно, ми. Саме ми обрали їх і наділили владою, пише військовий Олександр Цебрій, далі мовою оригіналу.
Давайте оголосимо національний український референдум. Ви скажете, яким чином? Тут влада у нас вибори не може провести і тому вважає, що може сидіти багато років, скільки завгодно, бо вибори у них не на часі, а коли закінчиться війна, ніхто не знає. І тому вони першими зацікавлені, щоб війна не закінчувалася, тому що не закінчиться їх влада. А я знаю, як провести референдум. Сьогодні все ще працює електронний сервіс. Пам'ятаєте? При Порошенку був такий сервіс, запропонований нам як електронна демократія. Петиції на сайті президента. Якщо петиція збирає 25 тисяч голосів, президент повинен нам відповісти на цю петицію, зреагувати. Мені здається, збирати треба 90 днів. Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка при владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини можновладців або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало. Про бюджет. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року 4,5 трильйони гривень. Це в раза в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей йде на армію, на фронт? 1,1 трильйон.
А всі інші гроші, 3,5 трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати півмільйона цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей 1,1 трильйон гривень, 70% іде на зарплату, тільки 30% іде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, ідете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті саме тому. А всі інші гроші, 3,4 мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? 1,9 трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити 4 міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І 90% бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не 10 солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на 15 кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі. І не буде на них не озброєння. І, повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису.
Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз, я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, 25 тисяч, давайте зробимо, щоб там не 25 тисяч було, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище, якщо ми зберемо таку кількість підписів.
І лише коли ми почнемо думати та зрозуміємо, що продаючи голос на виборах або не включаючи мізки, голосуючи за мразоту, яка хоч щось робить, ми продаємо себе в рабство. Я запитую в себе, а нах ти воюєш кожнісінького дня, ризикуєш собою. Ти ж це все прекрасно розумієш і практично впевнений, що все рівно після війни знову продажні оберуть безпринципну погонь, яка продовжить нищити мою державу, і все почнеться по колу. Може, все ж таки вже прийшов час робити висновки. Я маю слабку надію, що ми у сотий раз не будемо повторювати наші помилки. ПС. Я люблю цю країну. Я буду воювати до закінчення війни. Навмисне не вживаю слово перемога. Але якщо після цього моря крові ми оберемо керувати нами не патріотів, які воювали за країну, а чергових злодюг, я вийду з України, вивезу родину і буду радити зробити так всім. Накипіло. А ще один волонтер, політолог та експерт зазначає наступне. Відео в оригіналі: це спричинить справжній вибух на Хрещатику. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.